Всім хай, я Ксай, і це вже п'ята серія кар'єра Златана Ібрагімовича тренером Ман Сіті. У нашому складі дуже слабкі фланги захисту. Тому головна ціль цієї серії — купити нам фланги захисту. Тих гравців, яких я хотів купити, я не купив, бо у них дуже слабкий рейтинг. І це не рівень Ман Сіті. Тому я зайшов у пошук гравців і почав шукати гравців з тих клубів, де грав Златан Ібрагімович. Подивіться, я знайшов Кейта, Алі і Канте. Їх можна теж просто купити, для того, щоб були гравці. І подивіться, кого я знайшов: Ван Бісака з Манчестер Юнайтед, 89 рейтинг, правий захисник. Це дуже добре. Та ще у нього закінчується контракт, тому він майже вільний агент. Подивіться на наш стартовий склад на цей сезон. Я купив Ван Бісаку і Регуліон. Напевно, ви не знаєте, хто він такий, але це гравець з Ювентусу і у нього 87 рейтинг. Тобто це краще, ніж у Альби. Ну що ж, сезон підійшов до кінця, дивимось його результати. Карабао Кап переміг Норвіч. Ми вилетіли від Норвіча у полуфіналі. У фіналі Ліги Чемпіонів знову Норвіч, а ми знову від нього вилетіли в полуфіналі. Ви погано бачите, але ми зайняли друге місце у АПЛ. На цьому цей сезон і ця серія закінчується. Не забувайте про підписку, лайк. Всім пока!